Фронт. І про іншу війну сьогодні.
Так, сьогодні п'ятнадцять років, виповня... виповнюється п'ятнадцять років, як почалась війна у Грузії. Це, ну, зараз би, зараз виглядає так, наче це якась дуже далека віддалена війна, але, ну, мені здається, мені здається, та й багатьом в українському Фейсбуці здається, що та війна це був такий, ну, мала би стати таким тривожним дзвіночком для України, тому що саме тоді стало зрозуміло, що Росія буде розв'язувати агресії проти тих країн, які надумають піти в НАТО або там в Є С. І тоді Росія після тієї війни почала масштабні військові реформи, тому що, як виявилось, у тій коротенькій війні на п'ять днів, п'ятиденна війна, здається, тоді була, якщо я не помиляюсь, маленька грузинська армія, ну, дала, дала доволі такий серйозний спротив Росії, вони там втратили багато літаків. Ну, багато як, як для, ну, масштабів тієї війни. І саме після тієї військової кампанії Росія почала перебудування ось своїх збройних сил до інших бойових дій, до інших військових викликів. І мені тоді було двадцять, двадцять один рік мені тоді був, і я ось пам'ятаю, ось, до речі, ця ось фотка, яка у нас на екранах, це фотографія, символ тієї війни. Це тут грузинський чоловік обіймає свого загиблого брата, а російські ЗМІ видали цю саму фотку, як наче це абхаз, ось обіймає свого брата, тобто вони смерть цього чоловіка видали як... Ой, господи, як же це сказати українською? Ну, типу, ось происки грузинської хунти. Тоді це так звучало. І це вже тоді був такий ось дзвінок, на що здатна російська пропаганда. Мені тоді було двадцять один рік, і це була ось перша війна, яку ти міг бачити ось, ну, в режимі онлайн, слідкувати, читати про неї все, дивитися від всі ці відео майже ось в режимі онлайн. І, але я ось пам'ятаю і стан суспільства нашого на той момент. Ось я тоді жив в Дніпрі, в місті мільйоннику. Тоді на прогрузинський мітинг вийшло, ну, десь двадцять-тридцять чоловік. І це тоді виглядало, ну, доволі таки ну, знаєш, дивним, що деякі люди, де-, деякі люди в Україні, українці ось пов'язують цю війну, да, ось з нашим суспільством. І лише обкладинка українського тижня, ну, дійсно на, наштовхувала на ті ось думки, що ця війна може стосуватися і нас. Так, ось ця ось легендарна обкладинка.
Ось ця обкладинка. Наступною буде Україна. І, на жаль, Україна і стала наступною, проте минуло там шість років, правильно, шість років минуло, коли Росія почала окупацію Криму, окупацію Донецької та Луганської областей. А в дві тисячі двадцять другому пішла повномасштабним вторгненням, і Київ за три дні вже хотіла взяти.
І, до речі, знаєш, ось у нас зараз прийнято, ну так, критикувати, да, грузинську владу через їх таку позицію, коли вони хочуть всиди-, всидіти, всидити Про російську, про російську так, в плані там санкційному, але штука в тому, що тут треба розуміти, що Грузії в тій війні ніхто не допоміг.
Ну, про російську позицію ми будемо чесно про це казати.
І якщо ми зараз уже, ну, всім легко судити, да, заднім числом. Але якщо, ну, ось уявити, якби нам зараз ніхто не допоміг, то, ну, можливо, можливо би в Україні, ну, було б набагато більше шансів програти цю війну. І, припустимо би, Росія якби не поставила якийсь свій режим, а, скажімо, з'явився би якийсь такий ось нейтральний режим, то, можливо, ну, Україна була б, займала би, ну, точно таку ж саму позицію. Це
Ну, в чотирнадцятому році нам теж ніхто не допоміг. Нам не давали ні озброєння, ну, там санкції почалися проти Росії, але ж, як ми бачимо, що, ну, це був...
в чотирнадцятому році Росія не окупувала п'яту частину нашої країни, територію нашої країни. Вона це зробила зараз.
А, ну, ну, вона це зробила зараз, але ж світ продовжував в чотир-, в дві тисячі восьмому році світ закрив очі, в чотирнадцятому році, році світ теж закрив на все це очі. І наслідок цього закриття очей, оце як О Б С Є. Не бачу, не чую, не кажу нічого.
І багато українців теж закрило очі.
І, і так само, ну так і від України це все теж залежало, як вона прине-, ну, покаже свою позицію. Тобто в чотирнадцятому це все виглядало так, наче це просто якась групка активістів прийшла і вирішила захопити будівлі і взяти на себе владу. Я жила в Луганську в чотирнадцятому році під час початку окупації. Я пам'ятаю, як це було, як були вже ФСБшники російські там. І як вони, так, вони використовуючи ось цих маргіналів, я буду казати чесно, відверто, там були маргінали, які, коли ти там працюєш, Посеред ось всієї цієї ем, обстановки і посеред цих, ну, я не знаю, терористів, терористів, я б це так навіть назвала. І вони підходять, та у мене там три сідочки вже було, я, три, я, я вже три рази отсидела, и меня выпустили, а теперь меня вот типа сюда пригласили. Ось це ось так було, і я була просто шокована. Бо я бачила, як захоплювали будівлю Ес Бе У в Луганську, як це відбувалося. Як не чинився спротив від правоохоронних органів, як не чинився спротив від Ес Бе У, управління Ес Бе У в Луганській області, як захоплювалася Луганська облдержадміністрація. Тобто, коли ти свідок цих подій, то е, ти бачиш, що це відбувається не просто так, що просто якісь люди прийшли. Вони були вже керовані, ці натовпи. Це по-перше, а по-друге, не було жодного спротиву. І ось це найгірше. Так, наші війська, вони, вони були в Луганській області, <laughs> вони вже заходили в Луганськ, вони могли його звільнити. Але, знову ж таки, це кажучи вже про політику, не було, мабуть, політичної волі це зробити, це дотиснути. Поки там не було стільки зброї, а вони ходили там тільки з автоматами, які вони змогли там позабирати у відділках поліції, в міліції ще тоді. А, і не було, а, а єдиний танк, да, а, а єдиний танк, який в них був, це який вони з постамента Т тридцять чотири зняли і ганяли перед, перед дев'ятим травня і на дев'яте травня по місту.
Так, виявляється, тоді. Ми, тоді, тоді була міліція, так. Майже мемна історія, так.
Так. Тобто це єдине, ну, єдиний танк, який в них був, єдина важка техніка, яка в них була. А потім все це почало через ці, знову ж таки, діряві українські кордони з Російською Федерацією. Воно почало все там гнатися в результаті, і, ну, і ми отримали те, що ми отримали, і потім довге АТО, потім О С, а потім беремося за голову, рвемо на собі волосся, тому що російські танки вже чомусь під Києвом.
Ну, тоді, на жаль, була така країна. На щастя, тепер вона інша. А, і тут, ну, дуже добре, що з нами не сталася ось така ось грузинська історія. Тому що ми все-таки більш, ну, більш, більш велика країна, з більш, як виявилось, там, активним спротивом. Ну і плюс нам, в принципі, після двадцять четвертого <laughs> лютого нам почали допомагати, і це абсолютно, ну, це не стало продовженням грузинської історії. Я сподіваюся, що в майбутньому, коли ми переможемо нашого ворога, нам доведеться допомагати і грузинам, аби вони теж звільнили свої території.
І Молдові будемо допомагати, і Молдова, і Молдова, в принципі, про це, не, про це і відверто каже, що Збройні сили України тільки можуть допомогти Молдові, тому що вони своєї армії як такої не мають.
Обов'язково.
А, нам...
Але чомусь вони не Якось, ну, немає ось цієї, не знаю, там, взаємодії, синергії, тому що, ну, хотілося б бачити не лише готовність там прийняти українську допомогу лише на словах. Ми ж, ну, всі прекрасно розуміємо, що а, ліквідувати Придністров'я зараз мож, можна тільки військовою силою.
Ну так.
Чому Молдова на це не погоджується? Ну, це їхні якісь там питання.
Ну, нам зараз точно не до цього. Нам би тут...
Та, ти знаєш, ну, є різні думки. Там насправді, ну, оці ось їхні... А, там поліція є, ну так, є там місцева російська армія, але там насправді, ну, не дуже такі великі сили. І там оця, там сама територія доволі така специфічна, це така ось розтягнута кишка, найширший, найширша ділянка якої десять кілометрів.
Угу.
Ну там дві-три українських бригади зроблять справу швидко, хоча, ну, дійсно, заради цього не варто їх відзивати з Південного фронту. Це, це правда.
<laughs> Південний фронт нам потрібно, щоб звільнити південь. І це нам теж дається вкрай важко. І ми бачимо, що контрнаступ, він триває повільно. Хотілося б швидше, хотілося б вже якісь великих таких перемог, дійти до більших міст, там, дійти там, до Мелітополя <laughs> хотілося б теж. Але поки що ми на цьому шляху, йдемо цим шляхом, але важко. Тому донатьте на українське військо. Не забувайте, щоб допомога була постійна.
Наші бійці, хлопці і дівчата показують результат ваших донатів щодня.